Сьогодні величезна відповідальність. Відповідальність в навчанні, відповідальність в тому, що ви будете вміти, знати і робити. А це велика праця. І плюс ще до того, працювати над собою фізично. А найбільше це духовно. Сьогодні та зброя, яка є в Росії, і якщо б вони її примінили проти нас, ми зовсім не можемо протистояти, ми ніщо проти них. Хоча у нас уже є багато чим захищатися. Ми сьогодні можемо цю агресію і це зло перемогти вірою, молитвою і, звичайно, працею.
З 1 квітня, згідно з указом президента, розпочався призов на військову службу до лав Збройних сил і інших військових формувань. Житомирській області поставлено завдання за цей призов відправити до війська 926 чоловік. Це будуть юнаки віком від 20 до 27 років. Вони будуть направлені до військових частин Збройних сил України, частина піде до Національної гвардії і частина до спеціальної служби транспорту. Згідно з рішенням Ради національної безпеки і оборони, юнаки, які підуть на військову службу строкову, не будуть залучатися до дій в антитерористичній операції. Вони ж після обіду.
Ага, все понятно.
Так, зараз ще попаду. Да? Не технічно, частини ці. Ну, правильно було.
А?
Да.
Ну ти.